Привіт! Я в штаті Ohio, місто Columbus, по робочій поїздці. І сьогодні вже третій день я тут. Е, зараз <laughs> нарешті вперше знайшла за три дні час поїхати в сам downtown Columbus, подивитися його і показати вам. Е, тому що зупинилася в районі Істон, у нас тут офіс від, від Гантінгтон банку. Е, і от е, видалась хвилинка ввечері поїхати глянути. Тому що для мене не бути в даунтауні означає не бути в місті, <laughs> не бачити. Бо тусуватися десь в якомусь районі одному, де одні моли, магазини і ресторани, ну для мене це не побачити місто. Хоча мені колеги сказали, що ти там забула, погуляй тут, тут величезне. Ну, Істон дійсно величезне, просто це саме місто по собі, можна сказати, з одних ресторанів, молів, бутіків і так далі, там лише гроші тратити, лише шопінг робити. Я кажу, ні, для мене треба піти в парк походити, подивитися річку, подивитися downtown, відмітитися, поставити check mark, що я тут була. <laughs> Так що поїхали разом. Ну, що вам скажу, поки що, поки що я даунтауном якось не дуже вражена, скажімо. У мене тут живе колега прямо в downtown. Я, напевно, йому зараз не беру, щоб він мені хоч щось показав, тому що я не розумію, що тут дивитися. Ну, нічого взагалі особливого немає. Навіть висотки не такі вже цікаві. Угу. Місто Columbus – це столиця штату Ohio. Це місто було засноване ще у тисяча вісімсот дванадцятому році. Багато німецьких іммігрантів осіли саме в цьому місті. Цікавим фактом є те, що у шкільній системі Columbus є представники більше ста дев'яти мов світу. Запаркувалася, пішли гуляти. Вон можна взяти мопедик. Тут якийсь вічний вогонь. Мабуть, Ветеранам або що. А, firefighters, а, пожарникам. Пожежникам. Меморіал ось такий. Прикольно. Ось річка. Річка, річка, річечка. В Columbus щось дуже багато всього ремонтують зараз. Всюди дороги перекриті. Всюди, якщо я по газону піду в своїх нових босоніжках. <laughs> Купила собі босоніжки сьогодні. Не сьогодні, брешу, вчора. Ось там такий якийсь будинок цікавий. Виглядає як яхта, правда? Це національний меморіал ветеранів. В Сінсіннаті, якщо пам'ятаєте, минулого року ми коли їздили в road trip, ми в Сінсіннаті також Ohio штат, ми також біля річки гуляли і був дуже класний парк. Я не знаю, чи це та сама річка, треба глянути по, по мапі. Цікаво, можливо, і та сама. Це в нас що? А, також меморіал всім тим, хто на кораблях служив. Імена. Багато-багато. Ohio Children Foundation. Різні, мабуть, спонсори чи що. Вон там якісь споруди цікаві. Орел сидить. І пащі левів. Цікаво. Що це таке взагалі? Це будинок суду. United States District Court. Це не просто будинок суду, це найстаріший суд в Америці. Honor the immigrants, the strength of our nation, a gift to the city of Columbus from the United Italian Americans. Меморіал такий стоїть іммігрантам з Італії. Цікаво. Сундук. А ось тут стоїть дуже цікава, а, дуже цікавий пам'ятник. Називається «Свобода». Зверху то птаха якась. І, а, це типу людина стоїть, бачите, от рука, людина стоїть і тримає пташку. Її створив скульптор Альфред. А, що написано? Альфред Тібор, Тайбор. Він пережив Голокост. От, і он, він пише: я даю свободу як подарунок місту Columbus. Тут, в Америці, я отримав, я став вільним і а, мої мрії а, збулися, і збулися мої мрії. Коротше, такий якийсь такий райончик тут дуже багато різних меморіалів.
А ну це що за глобус? Написано: їхній, їхній дух крутить землю. Бургер Кінг поставив цю статую тут. Their spirit circle the earth. Чий spirit, не зрозуміло. Цікаво, що доріжка проходить ось так далеко від води. І отут от цілий-цілий величезний газон, гарно покошений, але він далеко від води. Чи то тому, що вода піднімається, чи то чому. В порівнянні з Блумсбургом, де в нас доріжка йде майже попри воду. Такий от міст тут. Я туди далі не піду, там, в принципі, нічого вже цікавого, до мосту можна дійти. Я хочу повернутися в ту сторону, тому що там, там всі парки. І по ту сторону також парк, але по ту сторону сьогодні точно не піду. Дивіться, як гарно зі сторони ріки. Краса. Оце тут газон косити, не перекосити. А, до речі, наш Хантингтон офіс в даунтауні. Там майже нікого немає в тому офісі. Вони все більше і більше намагаються повернути людей в офіси, але люди противляться. Два рази в тиждень приходять, а остальне remote з дому. Дивіться, як цікаво, мабуть, річка піднялася, і разом з річкою дерево застряло зверху. І так воно там лежить. Річка, вода пішла вниз, опустилась, а дерево залишилось. Прикольно. Так гарно підсвічується, вночі, мабуть, красиво. Дивіться, як, як прикольно, дивіться. Під мостом воно теж все підсвічується. Вночі, мабуть, красота неймовірна. Дуже цікаво. Так, он там от діти тусуються на тому березі. Щось грають. Без дорослих самі діти. Прикольно. Класно так зроблено.
Коротше, я вирішила далі не йти. Великого змісту немає, так зрозуміло, що там, по суті, така от сама доріжка. Дуже багато людей гуляє, але дуже багато а, пацанви всякої такої молодої на великах, на велосипедах ганяє, і в мене трошки є страх, щоб там сумку не вихватили, ще там щось, не знаю, може, я собі надумаю, але, як то кажуть, береженого Бог береже. Нічого такого прям особливого я не втрачаю, тому потрошки йду назад до машини, поїду, краще буду віддихати. Вон люди собі віддихають, лежать. Класно. Так наш офіс виглядає з вулиці. Про це, про те, що я казала, що тут був супермаркет. Реально супермаркет. Але переробили. Він виглядає такий сучасний офіс. Ми з колективом приїхали волонтерити на територію кемпа, табора для дітей-інвалідів. Ми з колективом розгружаємо, робимо decluttering в гаражі. Я зверху на тракові загружаю все. Це я з колегою сидимо ззаді на тракові і їдемо в іншу локацію розгружати весь мусор. Беремо ще прицеп, бо більше мусору. Коротше, це така от area. Куча техніки, за цим всім дивитися. Схоже, сьогодні знову якесь торнадо буде. Вже такі хмари назбируються. Я б в Ohio, звичайно, не жила би. З тими їхніми попередженнями про торнадо, які останнім часом чуть не щотижня трапляються, то ну його в баню. Я розповідала своїм колегам, що я, в принципі, в Америку боялася їхати через оці торнадо, урагани і так далі. Я дуже добре пам'ятаю цей страх свій. Я, в принципі, в житті нічого не боюся, але оцих от різних катаклізмів трохи боюся. Коротше, Повечеряла. Йду погуляю по Істону. Хочу зайти в Таргет, взяти дітям щось, якусь, якийсь подарунок з відрядження. Не можна ж приїхати додому без подарунку, правильно? Ви як робите? Ви коли їздите у відрядження чи кудись без дітей, ви їм щось привозите чи ні? Тому що я звикла, що в мене, коли тато колись в дитинстві їздив кудись у відрядження, або в Київ, або ще щось, він завжди щось привозив. Щось невелике, там кіндер міг привезти, чи снікерс, чи щось таке, чи якусь іграшку. От, так само і я роблю. Я вже так Мішу теж свого навчила. Він коли їде куди, коли кудись їде, їдеть. Їдеть неправильно казати. Дуже часто я чую, кажуть, їдеть. Будеть. Буде, їде. Дивіться, яка там будка гарна. Краса, ля-ля-ля, яку можна фотку зробити. Клас. От Істон, от Нордстром. Вже закритий. Істон, коротше, це отак от набір цілі вулиці, ресторанів, магазинів і всього, що хочеш. Отака от Anthropologie магазин. Просто тупо місто <laughs> супермаркетів. Прикольно так насправді. Його побудував Арнольд Шварценеггер. Можна на вулиці посидіти. Гарно. Вже почала їхати додому і вирішила заїхати ще поснідати, раз в мене корпоративні гроші ще сьогодні є. Знайшла ось таке місце, називається The Goat, половина, а друга половина Morning Ritual. Ранковий ритуал. Сніданки там мають бути більш-менш корисні. Гляньте, який тут прикольний development. Щось нагадує таке філадельфійське більше, аніж огайське. Це цілий величезний development і взагалі прикольно дуже девелопменти. Девелопменти – це коли такі от райончики цілі однакові. Дуже класно зроблені. Ще привал. В'їхала в Пенсільванію. <laughs> Їду, їду з Ohio, виїхала, їду. І мені навігатор каже: "Welcome to West Virginia". А я якось не планувала в Вірджинію сьогодні заїжджати. Але якось так вийшло, що навігатор мене через Вест Вірджинію провів. Цікаво. Нарешті зараз в'їхала в Пенсільванію. Трошки розімну ноги. В туалет схожу. У Welcome центрі є отака от посередині музей-інсталяція про те, як а, хайвеї будували. Дивіться, як машини їздили по болоті, поки не зробили дійсно справжні дороги. Це був а, Lincoln Highway тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять, а потім зробили вже дорогу.
The Path of Progress. Тому що в Пенсильванії, я ж вам розповідала, були всі оці е, копалини залізної руди, і звідси почали робити, а, як це називається, для поїздів і поїзда самі, і так далі, так далі. Ці всі запчастини, скажімо так, для мостів, для метро. А от тут, до речі, про канал. Вон наверху канал. Сасквехана Рівер, бачите? Харрісбург. От. Блумсбург десь отам. Десь. Де мій телефон? А тут десь Блумсбург. І оце от канали, по каналам плавали такі лодки. А оце от ослики тягнули, то, що я вам розповідала. В Нью-Гоуп ми з вами були. Коротше, прикольно. Але мені лінь читати. Дуже люблю нашу пенсильванську вивіску. Smile, you're in Pennsylvania. Посміхнись, ти в Пенсильванії. Pursue your happiness. І, типу, а, йди за своїми, ну, грубо кажучи, мріями. Не зовсім так, але слідуй своє щастя, отак правильніше буде. Не йди за своїми мріями, а переслідуй своє щастя. Намотую круги трохи навкруги. Намотую круги навкруги. Зрозуміли. Ходжу навкруги оцього welcome центру трошки походити кроки. Бо їхати так довго це важко. Треба трошки находити кроки свої. Але дощик падає, не дуже приємно, холодний дощ. Дома. Гляньте, які в нас зміни за тиждень. Цей кущик вже відцвітає, в нього вже колір такий стає світліший і світліший, як він погнувся під світом. А оцей зацвітає. Хто пам'ятає, минулого року у нас було лише дві квіточки зацвіло. Цього року вже побільше. Я вже нарешті зрозуміла, як він цвіте. Коли от така от одна шишечка, тоді з неї буде квітка. А коли, виходить, ось така от шишечка, то з неї ростуть нові листочки. От, я знала, що цього року буде більше квітів, тому що ці шишечки розпускаються. Клас! Краса. Все, пішла до хати.